Привіт! Мене звати Владислав і я розповідаю і показую, як придбати речі за кордоном вигідно. І як представник компанії FOSSIBOT сьогодні я вам продемонструю, як придбати безпечно та вигідно зарядну станцію для вас та вашого дому, близьких, рідних напряму від виробника через сервіси ен пі Shopping, Міст Shopping або інші, якщо у вас є, чи може навіть через знайомих в Європі. Отож, поки що підписуйтесь, ставте палець догори, і ми далі переходимо і дивимося, як все робиться. Поїхали! Під цим відео спочатку переходимо за посиланням. Ось, наприклад, в описі можна знайти таке от посилання на офіційний сайт або у прикріпленому коментарі. Давайте ми переходимо по прикріпленому коментарі. Перейшли. Тут у нас є такий сайт. Одразу ось тут, де м, значок такий English, може бути польський, українська, обираємо мову. Обрали, наприклад, мову українську. Зверху є зарядні станції F вісімсот, тисяча двісті, дві тисячі чотириста, три тисячі шістсот. Ми обираємо, давайте, наприклад, F дві тисячі чотириста. Циферка означає потужність в ватах. Ось тут є характеристики, можна подивитися більше характеристик. Купон прикріплюється сам, нічого тут копіювати робити не треба. Обираємо колір. Ось такий от зелененький веселіший. І чорненький. Ну, нехай буде зелененький. Ось тут можна вибрати в парі з сонячними панелями. Відразу придбати, якщо є таке бажання. І ось тут натискаємо або платимо через PayPal. У всіх, в кого є аккаунт в PayPal, можете через нього платити, дуже легко прив'язується, немає ніякої комісії, просто у вас з гривневої карточки через PayPal знімає гроші. Або ось тут натискаєте Order або Pre-Order. Зараз тут Pre-Order, тому що вона буде в наявності третього січня. Якщо сьогодні її оплатити, то третього січня вона виїде до вас. Давайте ми оберемо виїзд. Тут є кошик і виїзд. Англійською тут буде писати check-in. Ця оранжева кнопочка check-in. Check-out, check-out, перепрошую. Що ми робимо далі? Де контакт? Вписуємо email, собака, gmail крапка com, наприклад. Є. А далі, щоб оце все нам ввести, от навіть нас виробник попереджає, що потрібно чимось е, послугами доставки чиїмось скористуватися, щоб доправити її в Україну. Тому ми відразу ось тут вибираємо Poland, бо з Польщі найдешевша доставка. Ніяких німців, Італію і так далі не обирайте, тому що звідти з будь-якої країни буде дорожче, ніж з Польщі. Перевірено. Отут вибираємо і далі оці от, е, всі адреси, щоб поводити, треба нам зайти на сервіс ен пі Shopping або Міст Shopping. Я раджу ен пі Shopping. Давайте ми на нього зайдемо.
У нас є. Реєструємось в цьому сервісі. Тут все простенько: прізвище, ім'я, номер телефону, емейл. Ось я відразу війду, бо тут є мої дані. І покажу, що ж нам тут треба. Можете використати міст, там чуть-чуть дешевше буде доставка, але краще працює ен пе Shopping. Ось тут, де кабінет після реєстрації, вам буде доступно мої адреси для шопінгу. Ми переходимо сюди, можемо обирати будь-яку країну і буде відображатися ось тут е, адреса, на котру ми можемо замовляти будь-що, будь це з eBay, з інших сайтів будь-яких. Давайте ми виберемо ось тут Польщу. Ось, і маємо тут все, що ми можемо вводити. От ім'я, назвісько, це прізвище, ім'я. Далі адреса. Отакий ідентифікатор, його також краще вставити, тоді на пошті при прийомі будуть краще знати, що це саме ваше воєводство Мазовецьке, Варшава, нуль два двісті сімдесят чотири, це код почтовий, зіп-код, номер телефону. І все. Давайте спробуємо це все повводити. Я от візьму свої дані. Ось так от візьму. Звідси скопіюємо, сюди вставимо. Ідентифікатор, поштовий код. І номер телефону обов'язково, тому що якщо кур'єр буде телефонувати до складу, чи не зможе до когось там достукатися, він повинен мати куди зателефонувати. Що ми робимо далі? Зберігаємо цю інформацію на наступний раз. Отут можемо галочку поставити, ну це не обов'язково. Далі вводимо дані нашої картки. Ось тут номер картки, місяць, рік, month, year, код безпеки, три циферки на звороті вашої картки і прізвище, ім'я е, того, кому належить дана картка. І тут натискаємо Pay Now, тобто оплата. Все, кошти проходять, все оплачується. Головне, щоб на вашій карті були доступні ліміти в межах, там, наприклад, цієї станції вісімсот євро, це десь буде тридцять п'ять тисяч, щоб була доступна оплата на тридцять п'ять тисяч і включена подвійна конвертація. Знімає точно ту суму, яка вказана в вашому банку, з якого ви будете оплачувати по курсу євро. І все. Ось ви, в принципі, оплатите. Що буде далі? Вам на електронну пошту прийде, е, зараз вам покажу. На пошту ви отримаєте ось такий от лист, типу, дякуємо за покупку, ми підтверджуємо ваше замовлення, таке-то, таке-то, наприклад, ось F тисяча двісті, стільки-то вона коштувала, така-то сума і така-то адреса доставки. Далі вам ще будуть надходити такі листи, коли вам надішлють трек-номер, тобто коли її відправлять по Європі до складу Міст Експрес чи Нова пошта Шопінг, вам надійде ще такий лист, де вже буде трек-номер, ви зможете відстежувати. Ось такий is on the way. Дивіться, бачите, тут є D P D Tracking Number. Тобто оцей номерок можна вже на службі D P D відслідкувати, де він саме знаходиться. І коли він прийде на склад Нової пошти чи Міст Експрес, вам знову ж прийде такий лист, що вже доставлена посилка. Окей. Далі що ви робите? Ви заходите на сайт ен пі Shopping і вам потрібно зареєструвати дану покупку. Ось берете додати відправлення, оберіть країну. Ми обираємо тут, ну, в якій країні е, Нова пошта чи там Міст Експрес її прийме. Це буде у нас Польща, так як ми на Польщу приймаємо. Ось тут fossibot пишемо. Ну, наприклад, так, отримали. Ну добре, ще не отримали, бо я хочу вам просто як приклад показати, як це все робиться. Загалом тут нічого складного. Деталі замовлення, назва відправлення, там, наприклад, зарядна станція, категорія зарядні станції від триста ват. Ось бачите, зарядна станція. Зарядні станції триста ват і більше.
F тисяча двісті ми, наприклад, замовляли, чи F дві тисячі чотириста, ну неважливо, яка у вас станція, то тут таку і пишете. Ціна за одиницю, наприклад, сімсот дев'яносто дев'ять євро була. Ось пише, додайте документи, це все нічого абсолютно не означає, абсолютно, тому що немає, е, мита на ці товари немає, а сам калькулятор на сайті автоматичний, тому воно вам буде вибивати, що типу ось є мито. Не звертайте на це увагу. Промокод, якщо ви зареєстру... якщо ви тільки зареєструвались, вам дали промокод, ви його можете використати. Далі, переходимо далі. Я згодний. Ні в кого ніякого мита немає, не переживайте. Перейти на наступний крок. Додаємо документи, інвойс, тобто про оплату, банківська виписка з вашого банку. Інвойс можна зробити просто е, скрін е, з імейла, те, що вам прийшло. Паспорт сюди завантажуємо, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса реєстрації. Ну, нічого складного, погоджуюся з тим. І переходимо далі. Ну, я зараз не буду тут для вас вводити свої дані. І переходити далі. Все, вона вважається зареєстрованою, просто коли вам прийде ще Т Т Н від FOSSIBOT, ви, ви його ще сюди доведете, вам нова пошта нагадає про нього. Ось і все. І ви очікуєте вже тоді на зарядну станцію в Україні. Вона вам приходить, ви, коли її забираєте, оплачуєте доставку. Тариф приблизно два долари за кілограм. Тобто там можете подивитися, скільки яка станція важить, то стільки там і буде. Ну, десь шістнадцять доларів F вісімсот, F тисяча двісті м, коштує, коштує вона в упакуванні десь дванадцять кілограм важить, то двадцять п'ять доларів, то порахуйте там тисячу гривень трохи більше, і F дві тисячі чотириста, то вона десь м, трошки більше двох тисяч, бо там ще страхівка додається, щоб все ціле і файно до вас доїхало. Вони запаковані класно, в гарну коробку, хто дивився мої огляди, то знають, що вони в подвійну коробку навіть запаковані, тому сміливо можете купувати. Все воно доїде, все буде добре, нікому нічого ще не пропадало, тому сміливо можете переходити купувати.
Всім доброї пори доби.
Також переходьте на мій канал, підписуйтесь.
Сьогодні у нас є така станція.
Буду вам вдячний за підписки, тому що ви стимулюєте український YouTube. Ось прошу, в мене є багато відео, багато покупок, так само в Китаї, через TEMU, через AliExpress. Все прозоро, я показую, як воно є, як це все можна придбати, що там є цікавого. І скоро вам ще багато цікавого покажу. Тому ласкаво прошу, запрошую на мій канал, натискайте підписатись і до зустрічі на нових відео. Всього вам найкращого. Дякую за перегляд.